Славочка сказав, що коли біси, що ховаються під виглядом інопланетян, викрадають людей, то вони морочать людям голову і кажуть, що нібито вони беруть у них шматок шкіри на аналіз. Але насправді все не так. Вони дійсно беруть у людей шматок шкіри, але для іншої мети. Вони вміють зі шматка людської шкіри нарощувати цілий пласт шкіри. Потім, за словами Отрока, біси обтягують себе цією вирощеною людською шкірою і діють у цьому реальному світі як справжні люди. Славочка сказав, що вони взагалі нічим не відрізнятимуться від людей. І відрізнити їх від справжніх людей дуже складно. Вони ходять серед нас та їх багато. Але інформація про те, що такі люди існують, і їх кількість зростає, змусить вчених винайти прилад їхнього розпізнавання. Славочка сказав, що цей прилад винайдуть вчені, і що він буде схожий на бінокль нічного бачення. Вчені дуже довго готуватимуться до того, щоб випробовувати свій прилад. Вони знатимуть про те, що біси в людській подобі з'являються завжди вночі і роблять свою темну справу. Вони готують щось погане для всієї планети. І одного разу Отрок сказав, вчені візьмуть свій прилад і замаскуються, щоб із засідки непомітно стежити за ними. Це відбудеться вночі в густому сосновому лісі, де зростатимуть високі сосни. І під цими соснами у завалі серед дерев вчені зроблять щось на кшталт засідки, причаяться і мовчки стежитимуть за інопланетянами. Славочка сказав, що ці вчені налаштуються і будуть готові до того, що вигляд цих інопланетян жахливий. Але коли вони побачать їх крізь шкіру цим приладом, від жаху вони ледь не закричать. Славочка сказав, вони ледь-ледь насилу не закричать на весь голос від жаху. Такий жахливий буде справжній вигляд цих бісів у людській подобі. Хоча вчені будуть на великій відстані від цих бісів, ті все одно відчують, що за ними спостерігають. Вони залишать свою роботу та насторожаться. Славочка сказав, що якби інопланетяни дізналися, що вчені там сидять, від цих людей нічого не залишилося б. Але у вчених вистачить витримки витерпіти їхній жахливий вигляд і не закричати. І Славочка сказав, що надалі вчені вже постійно використовуватимуть свій прилад, щоб розпізнавати цих бісів. Але перешкодити та завадити їхній роботі люди все одно не зможуть, бо, за словами хлопця, це не під силу людині. Славочка сказав, що незважаючи на те, що люди винайдуть цей прилад і навчаться їх розпізнавати, вони все одно нічого вдіяти не зможуть.